Всім хеллоучики, everybody, хлопці та дівчата, ladies and gentlemen. І сьогодні наше відео про два трешакових авто, які ми поїхали оглядати в нашому місті, і були трохи шокові від тих автівок. Так що завчасно нам ставимо лайкосик, беремо смаколики, беремо кавусю, також розповімо вам цікаві історії. Так що поїхали, погнали. Дивіться цікавий ролик.
По мотору що в нас? От 500 тисяч. Тут є. Всередині тут мокро, сирість іде. Тобто щось незрозуміло. Так, оглядаємо кадіка, бачимо по болтам. Руль дуже якісний, правда?
Отже, друзі, історія про те, як нас кинули.
Так, оглядаємо кадіка, бачимо по болтам, що болти рухалися. Є нюанс. Тут є нюанс. Тут. Так, по кузову. Тут відходить у нас бампер. Тобто його, скоріше, вже перекидували інший. Так, кришки немає. Дивимося тут. Три форсуночки. Ох, кришка навіть не відкрита. Що ж то таке? Так, що ми бачимо? Тут все поцарапано. Тут. Причому, що по кольору він відрізняється. Тут колір більш червоніший, а тут ми бачимо взагалі мат. Тут, крім того, що він яскравіший і лак, а тут він взагалі матовий.
Отже, друзі, історія про те, як нас кинули. Дуже частенько ми розповідаємо історію, як людей кидають на завдатки на пригони, як просто кидають, для того, щоб вас вберегти. Але, відповідно, ми розслабляємося, так само нас кидають, грубо кажучи, наші замовники, наші підписники. Так ось розповім історію, яка трапилась з Ігорем і як це вийшло. Позвонили підписники, ну ніби підписники тепер, і сказали: ми хочемо подивитися автівку в місто Рівне. Рівне, як ви розумієте, від нас в районі 200 кілометрів. Відповідно, сказали, давайте зустрінемося з вами орієнтовно там на 8, на пів дев'яту. Розумієте, щоб виїхати з нашого міста Львова, приїхати в Рівне, то треба закладати мінімум 3 години на дорогу. Відповідно, треба встати там, грубо кажучи, в 5 ранку і щоб приїхати на той назначений час. Відповідно, Ігор говорить, давайте мені оплачуйте виїзд, тоді я буду їхати. Вони кажуть, ой, ви знаєте, в нас є тільки 1000 гривень на карті, ви приїдете, там ми оплатимо, все буде добре. Ну, кажу, ну добре, ну вже як є, так є, ну довірився людям, відповідно, люди відправили 1000 гривень <laughs> йому на паливо. В кінцевому результаті Ігор поїхав, приїжджає туди в Рівно, то десь, напевно, було 8:30. І в кінцевому результаті виходить така історія, що цієї автівки і людей, де вони домовлялися, немає. Дзвонить людям, трубку не беруть раз, два, три, потім говорять, та ми приїхали там 7 ранку, ця автівка нам не сподобалася, ми вирішили поїхати тепер в Луцьк. До Луцька, виходить, 70 кілометрів. Ігор говорить, ну окей. Що мені робити тоді? Чому я тоді вставав зранку, їхав все? Ви не переживайте, сидіть, ми там автівку оглянемо, якщо приїдете, ми вам і за дорогу, і за огляди заплатимо, все як має бути. Ну окей, коротше, просидів він десь орієнтовно ще в районі 1,5 години, дзвонить, знов трубку не беруть. В кінцевому результаті до них дозвонився, він каже, ой, ми в Рівно подивилися, не в Рівно, а в Луцьку подивилися автівку, вона нам теж не підходить. Ігор каже, а що мені робити? Коротше, дійшло до того, що Ігор плюнув, вони знов якусь автівку в іншому місті хотіли дивитися, ну і, коротше, поїхав додому. Відповідно, виходить історія, що люди на мороз впали, бо вони ті автівки віртуально думали, що вони куплять, а візуально вийшло, що автівки були хламіни. Тобто, в кінцевому результаті за 1000 гривень, виходить, що Ігор з'їздив 400, там, ну від нас, виходить, 440 кілометрів в дві сторони з тим вартістю палива, ви розумієте, що в ті гроші навіть не вкладешся. По суті, вбив цілий день. Ну, як от можу довіряти після того, кого нашим аля підписникам, замовникам, тому завжди треба гроші брати наперед. Але приходить час, що ми розслабляємося, і в майбутніх <laughs> роликах я вам розповім теж цікаві історії. Так що ось такі наші реалії.
Руль дуже якісний, правда?
Серйозно.
Ага. Трешак.
БК
Трешак. Трешак.
Тут попробуй.
Трешак. Трешак з трешаків. <laughs> Я ще такого не бачив. <laughs> Дивись. А то людям буде цікаво, правда? Вогонь. Я тут взагалі катастрофа. Аербек. Жесть.
Друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також записуйтесь на Луцький авторинок по автопідбору. Також автопідбір під ключ, але тільки популярних автівок. В посиланні також ви знайдете сервіс Car Vertical з 20% знижкою, коли ви берете в продавця VIN номер, вбиваєте, будете знати історію автівки, з якої автівки держава приїхала, пробіг, чи не була автівка на ДТП, чи не каталася автівка на таксі. Відповідно, в посиланні знайдете так само наш інстаграмчик, тому вся корисна інформація буде саме там. Ну і телефончик ми так само виведемо для того, щоб якщо ви не можете знайти нас в посиланні, то звичайно дзвоніть та й будемо спілкуватися. Кожна автівка, кожен індивідуальний підхід. Так що приємного вам перегляду, ставте нам лайкосик і дякуємо, поїхали далі.
Тут є момент, тут є царапини по всьому кузову. Тут 279, 343, 331, 484, 830, 768. Тут є ось така от біда. І царапини. Знизу йдемо 227. Тут є, тут і тут пішли царапини. І тут царапини пішли. Порогу. Видно так само нюанси. 109. Тут є вм'ятини. Вм'ятини пішли. І тут ось такий момент. Всередині тут мокро, сирість іде. Тобто щось незрозуміло. Тому не дуже добре. Можливо, він і плавав. 123. Ой-ой-ой. Так, шпаклівка тут є навіть 975. Серединка 1380.
1151. Варто Ігор говорити. <laughs> Треба вже їсти. О, тривога.
Можна тут докушати, ні?
Не знаю, може нас вже виженуть з тривоги. Які взяли собі кебаби, латешки. Коротше, як завжди, блогери наші конкретно жирують. Коротше, сирени не дають людям нормально поїсти. <laughs> Приходиться блогерам <laughs> хавати на машині.
Денег за рекламу, пожалуйста.
<laughs> За рекламу Ігор каже, кебаб, дайте нам безкоштовний абонемент на 10 кебабів. <laughs> Хтось розказує по стану авто, що все можна оприділити по педалям, по водійському кріслі. Ну, по керму та видно, що є експлуатація, звичайно, ручка, але сказати, що тут 500К, теж не скажеш. Хтось буде казати, по салону все видно, все видно. Що там видно? Ну, руль би трошки підфарбували. Тут все, в принципі, норм, як на такий пробіг. Така от історія. По мотору що в нас? От 500 тисяч. Тут є невеличкі нюанси. І треба буде з тим розбиратися. А так, для 500 тисяч працює досить непогано. Ви знали, що тут 500 тисяч, чи не знали? Чи якісь предположення були, чи ні?
Так, 500 тисяч, ну я з тим точно, то є точно ні.
Да-да, проходьте, проходьте.
400 з чимось.
Десь думали, що є, да?
Ні, 465 він мені накатував на це. Потім він каже мені, я тобі 100, кажу, а скільки реально? Він каже, під 300. Ну я типу скрутив собі у знайомого, бо він хотів $50 щось скрутити.
Ага.
Ну там ще, я за тому запитав 300 гривень, мені скрутив.
Ага. Ага.
Все, так.
Ясно. Ясно.
Ну я тут міняв ЕГР, поміняв.
Ага.
На цей поставив. І що я ще? Свічки накалу дві міняв був. І щеплення теж було міняне, то що там міняв. Так само він мені казав, щеплення, ролики і той, і пласток.
Ага. Ага.
Все, то що я робив.
Ясно. Ясно.
А, і датчик охолоджуючого тиску. Але то по помилці, той ще живий був, я не знаю.
Друзі, будемо завершувати наш ролик. Ставте лайки, пишіть коменти. Всього вам самого найкращого, здоров'я, терпіння і все в нашій державі буде добре. До скорої зустрічі. До побачення.